Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – системи лінійних нерівностей з однією змінною, їх розв'язування. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, при якому правильною є кожна нерівність системи. Розв'язати систему нерівностей означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Систему розв'язують за алгоритмом. Перший пункт алгоритму – розв'язати кожну з нерівностей системи. Виконуємо перший пункт. Нехай маємо систему х більше 4, перша лінійна нерівність, і х менше 8, друга. В даній нерівності вже вказано, якими мають бути ікси. Тому переходимо до другого пункту. Зобразити множину розв'язків кожної з нерівностей на координатній прямій. Отож, креслимо координатну пряму. Позначаємо два числа 4 і 8. Але так як нерівності строгі, то дані числа, дані точки будуть виколотими. Спочатку 4, потім 8. Читаємо першу нерівність. Х строго більше 4. Отже, не включаючи самого числа 4, всі числа по праву сторону від 4 задовольняють дану нерівність. Друга нерівність. Х строго менше 8. Отож, всі числа, що знаходяться по ліву сторону від вісімки, не включаючи саму вісімку, задовольняють другу нерівність. Отже, ми другий пункт здійснили. Зобразили множину розв'язків кожної нерівності на координатній прямій. Далі. Знайти переріз цих множин, який і буде множиною розв'язків системи. Перерізом множин є проміжок від 4 до 8 не включно. Отож пишемо відповідь. Х належить проміжку. Якщо ми четвірку не включаємо, нагадаємо, то дужка буде кругла. Від 4 до 8 аналогічно закриваємо круглу дужку. Ну, давайте для прикладу розв'яжемо ще одну нерівність. 3х менше рівне 21 і друга нерівність системи мінус 3х більше рівне мінус 6.
Дану систему потрібно розв'язати. Отож, перший пункт алгоритму – розв'язати кожну з нерівностей. Щоб знайти х в першій нерівності, потрібно ліву і праву частину поділити на плюс 3. При діленні на додатнє число знак самої нерівності не міняється. Отож маємо х менше рівне, ніж 21 поділити на 3. В другій нерівності, щоб знайти х, потрібно ліву і праву частину поділити на мінус 3. При діленні на від'ємне число знак самої нерівності міняється на протилежний. Отож, у мене був знак більше або дорівнює, тепер буде менше або дорівнює. Мінус 6 поділити на мінус 3. Об'єднувальна дужка. Так, запишемо результати. Х менше або рівне 7, 21 ділимо на 3 буде 7. І друга нерівність х менше або рівне 2. Тому що мінус ділимо на мінус буде плюс, 6 ділимо на 3 буде 2. Отож маємо, що х менше рівне 7 і х менше рівне 2. В даному випадку креслимо числову пряму, множина іксів. Відмічаємо дві точки, але так як у мене нерівність не строга, що перша, то і друга, в такому випадку крапочки будуть зафарбовані. Отже, спочатку 2, потім 7. Показуємо множину розв'язків на промені. Х менше рівне 7. Отже, включаючи саму сімку. І всі числа, що менші за 7, тобто по ліву сторону від сімки знаходяться, вони задовольняють мою нерівність. Х менше рівне 2. Отож, від двійки, включаючи і саму двійку, по ліву сторону від двійки йдуть всі розв'язки даної нерівності. Виконуємо третій пункт алгоритму. Знайдемо переріз цих множин. І як бачимо, що переріз множин йде від мінус нескінченності до 2 включно. Отже, пишемо відповідь. Х належить проміжку. Кругла дужка. Від мінус нескінченності до 2 включно. Закриваємо квадратну дужечку. Продовжуємо.
Давайте спробуємо розв'язати таку систему нерівностей. 15х плюс 1 більше, ніж 3х мінус 2. Друга нерівність: х мінус 2 менше, ніж 4 відняти 2х. В даній системі нерівностей виконаємо перший пункт алгоритму. Розв'яжемо кожну із нерівностей. В першій нерівності перенесемо невідомі доданки в ліву частину нерівності, відомі вправо. І не забуваємо при переносі змінювати знаки на протилежні. Маємо 15х мінус 3х більше, ніж мінус 2 мінус 1. В другій нерівності зробимо аналогічні дії. Залишимо в лівій частині х, перенесемо мінус 2, поміняємо знак, буде плюс 2х менше, ніж 4. І мінус 2 переносимо, змінюємо знак, плюс 2. Фігурна дужка. Обчислимо. 15х мінус 3х будемо мати 12х більше, а мінус 2 мінус 1 буде мінус 3. Переходимо до другої нерівності. Х додати 2х буде 3х менше, 4 додати 2 – 6. Фігурна дужечка. Продовжуємо далі. В першій нерівності поділимо ліву і праву частину на плюс 12. Будемо мати х більше, ніж мінус 3 поділити на 12. В другій нерівності ліву і праву частину нерівності ділимо на плюс 3. Х менше, ніж 6 поділити на 3. Запишемо результат. Х більше, мінус 3 ділимо на 12, це буде дріб мінус 3 дванадцятих, скоротимо на 3, будемо мати мінус 1 четверта. Друга нерівність. Х менше, 6 ділимо на 3 буде 2. Кома, крапка.
Об'єднувальна дужка. Розв'язали нерівності. Переходимо до наступного пункту алгоритму. Зобразимо множину розв'язків на числовій прямій. Креслимо числову пряму. Відмічаємо на ній дві точки. Замітимо, що обидві нерівності строгі, тому дані числа ми виколюємо, вони не входять в множину розв'язків. Спочатку мінус 1 четверта, потім 2. Маємо х більше, ніж мінус 1 четверта. Від 1 четвертої фарбуємо праву частину променя числової прямої. Х менше 2 від двійки, не включаючи саму двійку, йдемо вліво. Всі числа, що лівіше двійки, нас влаштовують. І записуємо переріз. Переріз множин – це від мінус 1 четвертої до 2 не включно. Записуємо відповідь. Х належить проміжку. Кругла дужечка від мінус 1 четвертої до 2. І закрили також круглу дужку. Наступне. Давайте спробуємо розв'язати подвійну нерівність. Її можна розв'язати двома способами. Перший спосіб: будемо використовувати властивості нерівностей до тих пір, поки не знайдемо розв'язок цієї нерівності. І другий спосіб, склавши із подвійної нерівності систему із двох лінійних нерівностей. Так, перший спосіб. Будемо намагатися зробити так, щоб в мене був тільки х. В даному випадку в мене х плюс 1. Що потрібно зробити? Потрібно цю одиничку відняти. В даному випадку я маю відняти одиничку і від лівої частини нерівності, і від правої. Будемо мати 7 мінус 1 менше рівне х плюс 1 мінус 1 менше рівне 8 мінус 1. Мінус 1 і плюс 1 взаємно знищуються. Отримаємо х більше або рівне 7 мінус 1 – 6, менше або рівне 8 мінус 1 – 7. Отже, маємо, що х більше рівне за 6, але менше рівне 7.
На числовому промені позначимо дві точки 6 і 7, причому обидві зафарбовані, тому що наша нерівність не строга, що зліва, що справа. 6, 7. Читаємо з серединки і йдемо в ліву сторону. Х більше рівне 6. Отже, включаючи шістку, відмічаємо всю сторону праву від шістки. Х більше рівне 6. Х менше рівне 7. Отже, від сімки, включаючи саму сімку, йдемо в ліву сторону. Ось всі розв'язки другої частинки нерівності. Дві множини розв'язків перетнулися на проміжку від 6 до 7. Отже, пишемо х належить проміжку від 6 включно до 7 включно. А як же ж цю саму нерівність розв'язати другим способом? Давайте складемо систему нерівностей із цієї подвійної нерівності. Спочатку виписуємо серединку х плюс 1. Тепер я читаю з середини вліво. Більше рівне 7. Отже, більше рівне 7. Знову переписую. Так, х плюс 1 більше рівне 7. І знову ж переписую х плюс 1 менше рівне 8. Об'єднуємо фігурною дужечкою. Ось ми маємо систему із двох лінійних нерівностей. Розв'яжемо її. Переносимо відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Маємо х більше рівне, ніж 7 мінус 1. Перенесли одиницю, знак поміняли. Друга нерівність х менше рівне 8 мінус 1. Маємо х більше рівне 6 і х менше рівне 7. Креслимо числову пряму. Знову ж таки, відмічаємо дві точки, зафарбовуємо їх, тому що нерівність у нас не строга. 6, 7.
Маємо х більше рівне 6. Від 6 включно вправо множина розв'язків першої нерівності. І х менше рівне 7, від 7 включно, вліво від сімки. Ось у нас множина розв'язків другої нерівності. І тепер запишемо відповідь. Х належить проміжку від 6 включно до 7. Зверніть увагу, відповіді абсолютно однакові, лише спосіб розв'язування різний. Ну, як ми бачимо, що у першому випадку писати набагато менше, ніж у другому. Отже, кожен вибирає собі свій спосіб. Йдемо далі. Завдання ось яке. Знайти усі цілі розв'язки системи нерівностей. Не просто розв'язати нерівність, а знайти ще й усі цілі розв'язки. І так, ну, для початку розв'яжемо нерівність і бачимо, що в першій нерівності у нас є в знаменниках 5 і 6. Давайте домножимо ліву і праву частину нерівності на спільне кратне, наприклад, на 30. І так, маємо 30 помножити на х, поділити на 5. Більше, ніж 30 помножити на х плюс 1 поділити на 6. В другій нерівності розкриємо дужки. Множимо 2 на х і 2 на 1. Нагадую. Маємо 2х додати 2 на 1 – 2 і додати 5. Більше, ніж 3 множимо на х, 3х, 3 множимо на мінус 5, мінус 15 і додати 14. Об'єднуємо фігурною дужечкою. І так, для чого ж ми домножували на 30? А для того, щоб тепер скоротити, щоб позбутися знаменників. Скорочуємо на 5. 5 ділимо на 1. Ой, 5 ділимо на 5 – 1, 30 ділимо на 5 – 6. Тут скорочуємо на 6. 6 ділимо на 6 – 1, 30 ділимо на 6 – 5. Виписуємо, що отримали. В лівій частині залишилось 6х більше, ніж 5 помножити на х плюс 1.
В другій нерівності відомі вправо, невідомі переносимо вліво. 2х мінус 3х більше ніж. В правій частині в мене є мінус 15 додати 14. Це буде мінус 1. В лівій частині є 2 додати 5 буде 7. Переносимо мінус 7. Об'єднуємо. В першій нерівності розкриємо дужки. Маємо 6х більше, ніж 5х плюс 5. Доходимо до другої нерівності. 2х мінус 3х маємо мінус х більше, ніж мінус 1 мінус 7 буде мінус 8. В першій нерівності відомі вправо, невідомі вліво. 6х мінус 5х більше 5. В другій нерівності ліву і праву частину ділимо на мінус одиницю. При діленні на мінус одиницю знак нерівності міняється на протилежний. Маємо х менше 8. Об'єднуємо. 6х відняти 5х буде х більше 5. І х менше 8. Об'єднуємо. Переходимо до наступного пункту алгоритму. Креслимо числову пряму. Наносимо два числа 5 і 8. Нерівності строгі, тому точки виколоті. 5, 8. Х більше 5. Від 5 вправо, множина розв'язків першої нерівності. Х менше 8. Від 8 вліво, множина розв'язків другої нерівності. Читаємо тепер, що ж нас просили зробити. Знайти усі цілі розв'язки системи нерівностей. Усі цілі. Розв'язком є проміжок від 5 до 8. Числа 5 і 8 не є розв'язками цих нерівностей. Між ними знаходяться числа 6 і 7. Отож, пишемо відповідь. Х дорівнює 6, х дорівнює 7. Або просто можна виписати числа 6 та 7.
Розв'яжемо таку систему ще. І так ми бачимо, що в першій нерівності у нас у знаменнику 2. Знову ж таки, щоб позбутися цієї двійки, давайте домножимо на 2, для того, щоб її скоротити. Отже, будемо мати 2 помножити на 3х плюс 2 і все це розділити на 2. Більше або рівне 2 помножити на 2 і помножити на 2х плюс 1. Ми бачимо ще раз, що ми домножили на двійку як ліву частину нерівності, так і праву. В другій нерівності розкриваємо дужки, будемо множити многочлен на многочлен. Спочатку ми х множимо на х плюс 3, х множимо на х плюс 3, потім плюс 5, плюс 5 також множимо на х, ой, вибачте, мінус 3, х мінус 3. Більше або рівне, ніж х в другому степені, х помножити на х, мінус х помножити на 1, х. І дописуємо мінус 7х. Об'єднуємо. І так, переходимо до першої нерівності, скорочуємо двійку в лівій частині нерівності. Випишемо, що залишилось. Залишилося 3х плюс 2. Більше рівне. А тут множимо 2 на 2 – 4. 4 множимо на 2х – 8х. І 4 множимо на 1 плюс 4. Розкриваємо дужки в другій нерівності. Х множимо на х, х квадрат. Далі х множимо на мінус 3, мінус 3х. Плюс 5х. І 5 множимо на мінус 3, мінус 15. Більше рівне. Переписуємо х в другому степені. І мінус х мінус 7х маємо мінус 8х. Фігурна дужка.
Переносимо в першій нерівності невідомі в ліву частину, відомі в праву. Маємо 3х мінус 8х більше або рівне, ніж 4 мінус 2. В другій нерівності ми маємо і в лівій, і в правій частині однакові доданки х квадрат. Ми знаємо таку властивість, що можна взаємно знищити однакові доданки. Мінус 3х додати 5х маємо 2х, 2х. І переносимо 8х було з мінусом, буде плюс 8х. Більше або рівне. І в правій частині у нас 0, переносимо мінус 15, знак міняємо, більше рівне 15. Перша нерівність 3х мінус 8х мінус 5х. Більше рівне 4 відняти 2 – 2. 2х додати 8х – 10х. Більше рівне 15. Об'єднуємо фігурною дужкою. В першій нерівності ліву і праву частину ділимо на мінус 5. При діленні на від'ємне число знак нерівності міняється на протилежний. Будемо мати х менше рівне мінус 2 п'ятих. В другій нерівності ліву і праву частину ділимо на 10. Х більше рівне 15 ділимо на 10, маємо 1,5. Об'єднуємо. Отже, креслимо числову пряму. Нерівності у нас не строгі, тому і перша, і друга точки зафарбовані. Мінус 2 п'ятих я можу записати як мінус 0,4. У мене тут звичайний дріб не влазить. Друга точка 1,5. І так, перша нерівність. Х менше рівне за мінус 2 п'ятих, тобто від мінус 0,4 вліво. Всі мої розв'язки. Х більше рівне 1,5. Від 1,5 вправо.
І як бачимо, в даній нерівності в мене немає спільних розв'язків. А мене запитали, знайдіть найменше ціле число, що є розв'язком системи. Найменшого немає і взагалі розв'язків тут немає. Отже, записуємо відповідь. Х дорівнює пуста множина. Додому я вам пропоную зробити ось такі нерівності. Перша х менше 3, х більше 5, показати спільні розв'язки. Друга нерівність 9 мінус х менше 6х плюс 2 і х плюс 8 менше 11. Третій приклад – це подвійна нерівність. Спробуйте розв'язати одним із показаних способів. В четвертій нерівності знайти усі цілі розв'язки даної нерівності. І в п'ятому завданні знайти найбільше ціле число, що є розв'язком системи даних нерівностей. Всього найкращого!